Доброго дня, діти! Діти, послухайте, будь ласка, загадку. Їхали пані у білому вбранні. Як посипалось вбрання, всю землю укрила. Що це за пані? Це зима. А що за вбрання посипалось на всю землю вкрила? Що вкрила? Сніг вкрив. Ось така зима. Зима холодна, сніжна, морозна, чарівна, чудова, ніжна, гарна. А ще як можна сказати про зиму? Зимонька, зима красуня, зима чарівниця. Взимку падає сніг. А яким словом можна замінити слово "падає"? Сипле, де. А ще можна сказати одним словом снігопад. Снігопад, ось такі у нас сніжинки. Снігопад. А що роблять зі снігу? Снігову бабу, сніжки, так. А що робить сніг? Сніг кружляє, летить, стелиться, лягає. Сніг який? Білий сніг, пухнастий. Узимку буває завірюха, а як сказати інакше? Замітіль, віхола. Бачите, лід. Річка замерзла і перетворився на лід. Лід гладкий, слизький, холодний. Зима – це улюблена пора року всієї дітвори. А чому? Послухайте віршик, яка називається "Гра в сніжки". Із доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, закрутився. Під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг, і ніхто впізнать не міг, де стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. А що вам найбільше подобається взимку гратися на вулиці? Чим? А чи бажаєте, щоб зима залишилась назавжди? А чому? Ось і закінчилось наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!